В Україні було два варіанти уникнути повномасштабної війни. Другий президент України Леонід Кучма вразив гучною заявою. Також він назвав головну перепону, що віддаляє перемогу України. Ба більше, він заявив, що після війни Україна повинна мати економічні контакти з Росією. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Війна не була єдиним сценарієм для Путіна, але Україна показала, що її не вдасться взяти м'якою силою. Про це другий президент України Леонід Кучма сказав в інтерв'ю інформаційному агентству «Інтерфакс Україна». На його думку, в Україні були два кардинально протилежних варіанти, як уникнути війни: або зміцнити обороноздатність до рівня, який би стримав Росію від нападу, або здатися без опору.
На жаль, протягом довгих років наші лідери не робили першого. На щастя, дві тисячі двадцять другого року вони не зробили другого.
На думку Леоніда Кучми, удар по структурах Медведчука в лютому двадцять першого року став ключовим кроком українського керівництва, після якого Путін усвідомив, що взяти Україну м'якою силою не вдасться.
Звісно, війна не була єдиним сценарієм для Путіна. Зрозуміло, що він віддав би перевагу більш легким способом поставити нас під свою владу. Напевно, перша ставка була на п'яту колону, на провокування в Україні внутрішнього розколу, але не вийшло.
Проте Леонід Кучма вважає, що дозволити гарантовано уникнути війни могли б активніші дії очільників держав Заходу.
Якби за перших очевидних ознак підготовки російської агресії вони не намагалися б умиротворити Кремль, а чітко окреслили перспективи покарання, вже не кажу про запровадження превентивних санкцій, це могло б зупинити Путіна.
Окрім цього, Кучма вважає, що суперечності між владою, армією та суспільством заважають наблизити перемогу України у війні. За словами колишнього очільника держави, на початку війни можна було спостерігати єдність у внутрішній політиці, в якій армія, суспільство і влада були так званим монолітом. Однак нині ситуація змінилася.
Спочатку поновила щурячі перегони своїх дрібних інтересів наша еліта, потім почали проявлятися суперечності влади, армії та суспільства. Не конфлікти, Боже збав, але реальні суперечності. З фронту ми чуємо докори на адресу військово-політичного керівництва з різних приводів – організаційних, оперативно-тактичних, інформаційних.
Як розповів Леонід Кучма, у суспільстві посилюється невдоволення вимогами армії активізувати мобілізацію, натомість влада звинувачує суспільство в недостатній готовності стати на захист держави.
Таких суперечностей багато. Так, не змінилося головне. Як і раніше, ми об'єднані ненавистю до ворога, але в нас стало менше порозуміння між собою, на відміну від панікерів та провокаторів. Я не кажу, що це наближає поразку, але це точно віддаляє перемогу.
Говорячи про зовнішню політику, Кучма закликав до зрозумілої послідовності. Що ж до виборів в Україні, він зазначив, що вони є абсолютно необхідні, якщо війна закінчиться, та абсолютно неможливі, коли вона триває. До слова, Кучма переконаний, що передбачити результат повоєнних виборів в Україні наразі неможливо. Проте шанси нинішнього глави держави Володимира Зеленського бути повторно переобраним главою держави високі.
Повоєнні вибори обіцяють багато несподіванок. Якщо шанси Зеленського на переобрання президентом можна оцінити оптимістично, то вірогідність збереження крісел переважною більшістю депутатів Песимістично.
Другий президент України Леонід Кучма переконаний, що після війни економічні зв'язки з Російською Федерацією будуть не лише можливі, а й необхідні для того, щоб отримати репарації.
Інших зв'язків, принаймні в перші повоєнні роки, я уявити не можу. Як буде далі? Я не знаю. Загалом політичні взаємини значною мірою визначаються історією та ідеологією, економічні ж – географією та геологією. За всіх умов Росія залишиться з нами поряд географічно, і в надрах Росії залишиться, як я часто говорю, вся таблиця Менделєєва. Тож, здавалося б, географія і геологія закликають нас не зарікатися від перспектив економічної взаємодії з Росією. Але ми ніколи не забудемо історію, особливо найсвіжішу. І я не вірю, що поміняється ідеологія Росії, якщо докорінно не зміниться сама Росія.
Як розповів Кучма, після Другої світової війни німці пройшли через денацифікацію, і лише після цього вони усвідомили, які злочини накоїли. Тому зараз Німеччина знову велика європейська країна з високою культурною та гуманістичною мораллю. Аналогічно, Росія має пройти процес деімперіалізації. За словами другого президента, без агресивної імперської психології Російська Федерація буде величезною територією з населенням, яке легко одурманити наркотиком імперської агресії.
Світ ще може змусити ядерну державу відмовитися від агресії проти сусідів, але він не може змусити її поміняти свою власну агресивну імперську психологію, якщо вона сама цього не захоче. А без цього Росія залишиться величезною територією з населенням, яке з готовністю дало одурманити себе наркотиком імперської агресії, встигло скуштувати крові і, схоже, її смак йому сподобався. Ви можете уявити собі торгівлю та економічну кооперацію з агресивною країною і народом, які одного разу вже спробували знищити вас і за нагоди можуть повторити? Я не можу.
Нагадаю, що нещодавно Володимир Зеленський повідомив, що готовий розглядати варіанти для завершення війни. В Офісі президента назвали умови, ба більше, Зеленський уточнив, які дії Росії стануть кроком до мирних переговорів. Він вважає, що припинення Росією ударів по українських енергетичних об'єктах і вантажних кораблях може відкрити шлях до переговорів про припинення війни. Про це йдеться на сторінках Financial Times.
Коли йдеться про енергетику та свободу судноплавства, отримання результату за цими пунктами було б сигналом того, що Росія може бути готова припинити війну.
Він додав, що якби Москва і Київ домовилися припинити удари по своїх енергетичних інфраструктурах, це було б значним кроком до деескалації конфлікту.
Ми побачили під час першого саміту миру, що може бути прийнято рішення щодо енергетичної безпеки. Іншими словами, ми не атакуємо їхні енергетичні інфраструктури, вони не атакують нашу. Чи може це призвести до завершення гарячої фази війни? Я думаю, що так.
Ба більше, керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що Україна вже готова узгодити мирні рамки під час другого саміту миру. За його словами, керівництво України хоче побудувати мир не тільки для України, а й для всієї міжнародної спільноти. Тому Єрмак також закликав союзників України не зупинятися на досягнутому.
Хоча формула миру встановлює основні засади миру в Україні, всі держави мають брати активну участь у розробці засад миру. Реалізація цих принципів може і повинна керуватися, коригуватися і доповнюватися консенсусом.
Нагадаємо, що президент України нещодавно представив новий план перемоги України. Першим пунктом цього плану залишається запрошення країни до НАТО. Також слід розгорнути в країні засоби неядерного звільнення і перенести війну на територію Росії, щоб послабити її режим. Цей підхід був озвучений президентом Володимиром Зеленським на позачерговому засіданні Верховної Ради України. План складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. За словами Зеленського, якщо план підтримають, ми можемо завершити війну не пізніше наступного дві тисячі двадцять п'ятого року.
План перемоги – це шлях посилення України. Це саме таке посилення України, яке потрібно, щоб не тільки захистити позиції наші, українські, але й щоб прокласти міст, міст до проведення другого саміту миру, який поставить справедливу для України крапку в цій війні. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
За словами Зеленського, перші чотири пункти плану потрібно реалізувати під час війни, а п'ятий – післявоєнний.
Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз. Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу. Другий пункт – оборона. Це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії. І це буде програшем їхньої ідеології війни. Є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати таку силу наших воїнів. А завдяки Курській операції Ми побачили, що Путін не має достатньої сили, щоб триматись, коли ми тиснемо, справді тиснемо міцно. Тому ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі. Незворотнє, незворотнє посилення позицій Сил оборони та безпеки України і знищення наступального потенціалу Російської Федерації на окупованій території України. Далі допомога партнерів у комплектуванні наших бригад резерву для Збройних сил України, виведення П П О України на такий рівень, який є достатнім, реально є достатнім для захисту наших міст і сіл від російських ракет та ворожих дронів та спільні захисні операції з нашими сусідами в Європі для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів, а також розширення операцій із застосуванням наших українських ракет і дронів, а також інвестиції у розширення їхнього виробництва в Україні, зняття партнерами обмежень на застосування далекобійної зброї на всій окупованій Росією території України і на території Росії по об'єктах воєнної інфраструктури ворога. І надання Україні відповідних далекобійних можливостей, ракет та дронів та інших засобів ураження, надання Україні в реальному часі супутникових даних і даних, що отримуються іншими засобами розвідок.
Третій пункт передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії.
Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та який звузить, максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив або приєднатись до чесного дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість продовжити агресивну війну внаслідок застосування Україною наданого пакету стримування згідно з визначеними військовими цілями Росії.
Тобто пакет стримування – це факт, що Росія або йде в дипломатію, або йде до втрати її машини війни. Peace through strength. По обидва боки Атлантики це працює, працює однаково результативно. І цей пункт можна забезпечити, зокрема, фінансуванням, і ці деталі також передані, фінансуванням в рамках уже укладених безпекових угод з нашими партнерами та визначених обсягів фінансової підтримки.
Також Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних у Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Цей пункт також має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам.
Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Це також мир завдяки силі, економічній силі. Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію. А саме всі наявні санкції проти Російської Федерації, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту в Росію та інші заходи тиску. Російські спільники у світі повинні усвідомлювати, знати, бачити, що у цьому, у цього режиму немає економічного майбутнього.
Пункт п'ятий розрахований на післявоєнний час. За словами президента, після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Цей досвід має бути використаний для зміцнення оборони Альянсу та гарантування безпеки у Європі.
Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами. Після війни. Після війни українці довели, що можуть бути тією силою, яку російське зло не здолає.
Україна рішуче налаштована на реалізацію плану перемоги, який, як бачимо, включає не тільки заходи безпеки, а й кроки для забезпечення миру в інших країнах і збереження стабільності в міжнародних відносинах. А що ви думаєте про заяви Леоніда Кучми? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.